You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю! Мене звати Іра, я мама вже 4 діточок, і я розказую, показую життя, як воно є.
Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go easy.
Тут Соня після прогулянки думала засне. Ні, не заснула. Тут книгу, котру я почала вже читати. Знаєте, зробила висновок, що у мене теж низький емоційний інтелект. І тут, боже, як вчити дітей, якщо сама ще цьому не навчилася, бо не вчив ніхто. Я не ображаюсь на батьків за це, бо тоді такі були часи, але все ж себе потрібно навчати все життя. А тут посилка в мене з EVA. Купила, замовила левчику такі. Да, ми все ще з трусілями і в садочок даю. Так, не хоче він поки. Коли вдома, то може, якщо не заграється, то біжить на горщик. Але повністю ще все одно не хоче відмовитись. Ну, а за ніч я взагалі мовчу. І хотіла подивитися, скільки що коштувало, бо не пам'ятаю. По ціні, я пам'ятаю, тут було щось нормальна така ціна. Там були знижки на EVA. Ще я за це отримала, мали покласти серветки Kleenex. Чи, да, Kleenex, здається. І ще в акції в якісь там теж розіграші приймати участь. Але то потім вже побачу, да, ось поклали ці. І у них там до Дня захисту дітей були знижки на хагіси. Соні замовила ще двієчку, замовила через OLX, до речі. Ой, я що, дві замовила? А, ну може, да. Вони мені дуже сподобались. Ціна була на них гарна, і зараз їх не всюди вони є. По 216, здається, вони були. Тут три упаковочки, Sensitive не порівняти зараз ось з ось цими. Ось цими Pampers. Це просто небо і земля. Ось такі, як самі звичайні взагалі. Мене цей запах бісить такий насичений. Коротше, це, не знаю, в машину закину, Денису собі будемо користуватися на вулиці, он літо попереду будемо користуватися. А малі, якщо витирати, то ось цим краще. Та, і я бачу, що дві взяла. Це я, звісно, розігналася. <laughs> Ну, та ладно. Шампунь, бо Діана дуже багато використовує. <laughs> Так, і що тут ще? Не пам'ятаю де, але я наче чула відгук нормальний. Я почитала склад, то начебто нічого такого поганого немає. Виправте мене, якщо я не права. Вона недорого дуже коштує, ну, у порівнянні, наприклад, з Curaprox чи Baby Brush, чи як там вона називалась, то начебто норм склад. Але коштує вона 100 гривень, здається, оця. В общем, Левчика та закінчилася, вирішила. А ця дорожча, це Веледа. Взагалі мені Емоформ радив ще колись стоматолог, але Емоформ за 75 грамів, тут 50 грамів і 200 з чимось коштувала, а та Емоформ 400 з чимось гривень, 75 грамів. Коротше, зажала я. А ця начебто теж гарна. І написано в відгуках було, що і стоматологи його радять. В общем, спробуємо таку, що ж йому сподобається. Обов'язково на ніч проходжуся зубною ниткою між зубками. Це обов'язково. Бо дорожче буде потім лікувати зуби, ніж за ними мати догляд. Вирішила ось такі ще Левчику замовити, спробувати колись дуже-дуже давно ще зі старшими дітьми. Дада тоді тільки з'являлася. Ого, я набрала, господі. Він стільки <laughs> може вже закінчить ходити, буде на горщик, а я набрала трусілей. Ну нічого, якщо що, Соні залишиться. Тут ціна була гарна, 259, здається, за 44 штуки. Вони більш-менш, мені для садочку чудово буде. Чудово. Да, і даду вирішила використати, але ну, вже п'ятерку взяла. Це і все. І оце все на майже 200 я взяла, а начебто й нічого й немає. А, не сказала, мабуть, для малої замовила двійку Хагіси Elite Soft через OLX. І знаєте, як у людей просто залишається, і там дуже по гарній ціні я взяла дві упаковочки, якраз сьогодні вже прийшло. Треба бігти забирати на Укрпошту. Безкоштовно ще Укрпоштою. За 375 гривень дві упаковки, це взагалі шикарно. Менше, ніж по 200 гривень, я там на штучку перераховую, взагалі дешево. І мені так подобається, Соні дуже личить рожевий, мені здається. Ось я з Нексту якраз чекаю ці чоловічки рожеві. Правда, їй личить? Бо до того ж були такі нейтральні кольори, бо ж не знали, хто буде. А зараз така милота прям. <laughs> Да, Сонь? Шпатки будемо далі, бо вигуляли вже. Ну і все. Результат мій перебирання шафи вчора. Вже аж тяжке.
Віднесу зараз у бокс. Комусь знадобиться щось. Знаєте, завжди після такого розхламлення мені аж легше дихати стає. Але це ще далеко не все, що я хотіла б перебрати. Буду потихесеньку робити. Як згадаю, як лінуватись не буду, пороблю. Практично завжди починається мій ранок саме так, коли я йду готувати сніданок, і в цей час Соня вже зі мною. Вона найраніше з усіх прокидається, дуже рідко, коли вона далі засне, а я можу вже робити всі ці свої справи самостійно. Ні, вона хоче мене підтримати. І так як це була субота, вихідний день, то поспішати не було куди. Але я зрозуміла, що самостійно на базар я все ж, скоріш за все, поїхати не зможу. Знаєте, останні дві вагітності, вагітність Левчиком і Сонею, і зараз декретний період, я не відчуваю такої ізоляції, яка була з старшими дітьми. Ну, по-перше, вже і час інший, а по-друге, мені ще здається, це через те, що я маю вільний засіб до пересування. Тобто тепер вже є авто, і я куди захотіла, як захотіла, туди й поїхала. І мені особисто це допомагає проживати декрет без якихось депресивних таких настроїв, на відміну від того, які були раніше зі старшими дітьми. Плюс сама їзда за кермом – це для мене вже як метод антистресу. Дуже обожнюю їздити за кермом. Добрий ранок. Так, поставила тут бульйончик готуватися, яєчка зварю, приготую спаржу. І гречка є, ну і овочі порізати. Ось Левчика перші малюнки. Ті, що в садочку роблять. <laughs> Ну, як малюнки? Квецяють щось. Якісь заняття, бачите, проводять. З корівкою щось пов'язано було, з павучком. Ручки ставили, бачу. Це він синій прийшов вчора, позавчора. Віддали футболку, бо був обмазаний. І це я бачила, як він нам присилали відео, в групу присилають відео, як пластир клеїв. Ой, так, садочок у нас коштує 12 тисяч гривень. Це з харчуванням трьохразовим. Зранку ми не попадаємо на сніданок, бо привожу його якраз після сніданку вже. Ну, так виходить, поки всі уїжджали. Ось так виходило, що в 8:30 Денис зі старшими уїжджали в школу, Я до того часу готувала їсти, ну, сніданок і все таке. Ну, коротше, не було часу так, щоб я вже хоча б була зібрана. Дуже рідко таке було. А потім мені ще себе зібрати, Левчика зібрати, Соню зібрати. І я не встигала, щоб на 9 уже відвести Левулю у садочок. Тому зазвичай ми приходили на 9:30. 9:30, 9:45 аж. Це залежало ще від того, наскільки Лев слухався і як Соня себе поводила. Так що так, але це ціна для Києва, для Голосіївського району, це дуже гарна ціна. У нас куми платять в приватний садочок в Шевченківському районі 20 тисяч гривень. Так. Але там, здається, басейн є навіть у них. Ну, у нас невеличкий дворик такий у них, але власне подвір'я, не так, як є садочки, котрі ходять, гуляють просто, ну, у якихось ЖК. У нас власний, ну, таке невеличкий, маленький, але тим не менш Лев, бачите, завжди з задоволенням туди йде, і то перший тиждень, за виключенням перших днів, йому перші дні було цікаво, потім тиждень він кричав. А так, решту часу він просто йде, я бачу, що з задоволенням йде. Тому ось так. Але після садочка став неслухняніший. Мабуть, десь навіть Сонечка не хоче вже лежати. А я ж хочу дорозказати. Неслухняний став і такий, наче хоче все на зло зробити. Там підбіжить, щось зробить і тікає. Не знаю, я думаю, що це через те, що їх в садочку багато, і вони таке там чудять, мені здається. Ось. І став з дітками, коли гратися, от у нього один друг є, Матвійчик, ми гуляємо іноді після садочка, то я бачу, що він уже такий помоднішав, Лев менший Матвія, не набагато, там на 2 місяці, і менший по зросту, але такий може підбігти, штовхнути, пісочок може на нього кидати. Ну, такий став, трошки неслухняний. <laughs> Так. А з Сонечкою зараз хочу її переодягнути, бо ми зробили свої справи. Та, Сонь? До речі, так люблю, коли діти ходять в туалет по-великому. Це, мабуть, ще пішло від Ільї, бо у нас з 4 дітей у Ільї найбільші проблеми були з цим сходити в туалет. І я розумію, що коли дитинка сходить, то у неї животик не так болить, і вона гарно себе поводить, у неї гарний настрій, і у мене гарний настрій. Тому я оце ще з тих часів, коли діти зроблять свою справу, боже, у мене таке щастя, прям, прям радість така. Так що хочу зараз її переодягнути, одягнути і спробувати поїхати на базар. Бо вчора мої всі пізно лягли, і зараз вони до сих пір ще сплять усі. А Ілля пішов до друга ночувати знову.
Полюбуйтесь, яку красу я у середу купила. Це сьогодні субота. Такі півонії гарні. По 25 штучка, по 25 гривень. У мене мама отакі ось є, тільки не рожеві, а біленькі. І вони ще такі є, ото, знаєте, такі набиті, прям червоні. Ой, як я їх обожнювала. І вони, до речі, раніше завжди квітнули.
Знаєте, що хотіла сказати стосовно того, що з проспекту поприбирали? Хоч там, ну, невеликий такий ненасичений трафік завжди був, більш-менш. Лише там вниз у нас уже до переїзду завжди затори. Але ось зараз, коли їдеш, і тепер уже ж навчені водії, що залишати не можна, бо позабирали машини і видно, курсують постійно, забирають, поліція їздить. То зараз все одно приємніше їхати, коли так все вільно. Ну, ця перша полоса не заставлена автобусами. Просто що проблема дуже велика з паркуванням у Києві. І якщо ну, потрібно думати і за те, а де тоді парковки робити. Бо з паркуванням, ну, дуже і дуже великі проблеми у Києві, це точно. Ось, а я зараз їду, це вперше залишила на так довго Дениса з малими, бо поїду на вії. Я вже раніше їздила, ну, коли вже народилась Соня, але тоді мама Тоня ще була. Ой, не знаю, зцідилася, але то Тоні буде, Соні буде замало цього, це точно. Але я дуже надію, що вони протягнуть, <laughs> бо інакше не можна. Ось, не знаю, як Сонечка буде себе поводити, відреагує, дещо нервую трішки, бо Денис сам залишився без старших, сам залишився з Левчиком і з Сонією. Старші хто де? Діана поїхала на черлідінг, Ілля ночував у друга і поїхав на Почайну. Зараз я себе намагаюсь перевиховувати у плані емоційного інтелекту, бо дуже розумію, що, ну, реально в мене в самої цього немає. І оце в голові сидить ще з дитинства, хто що подумає, хто що скаже. Я давно з цим уже, з оцим так взагалі давно борюся. І бачу, як і Іллю виховувала взагалі невірно, було багато помилок. Тому, коли мені пишуть, ви такі гарні батьки, Я не вважаю так, бо було допущено дуже багато помилок раніше. Я надіюсь, що зараз я роблю все, щоб з Левчиком, з Сонією точно було інакше. І ніколи не пізно і себе перевчати, чомусь новому навчатися і дітям допомагати. Бо я вже бачу, що Іллі потрібно буде ходити до психологів, так скажімо. Як то кажуть, нам всім буде що розказати. Да. Ох, печальненько. Печальненько. Але, мабуть, перше досягнення – це усвідомлення того всього і робити кроки до покращення. Якось так. Ще сьогодні ж зранку я з Сонією з'їздила на базар. Сміюся, але кажу, і прогуляла дитину, вигуляла. <laughs> Годинку ми з нею поїздили. І нікому не заважала вдома. Ну, загалом нормально. І бачу, що буду покращувати, буду спрощувати похід на базар. На базарі мені продукти, такі як м'ясо, яйця, овочі, фрукти, зелень, ковбаси, ну там такі, ця, не, да, буженіна, щось таке, абалик. Мені подобається на базарі. Я познаходила точки, де я можу це все брати. І от буду займатися оптимізацією, бо ну, і так мало часу. Я буду телефонувати завчасно цим продавцям, номери побрала. Це творог, яйця, молоко, м'ясо і сире, і там вони і ковбаси роблять. Лише за овочі там я теж в одній точці беру, вони самі вирощують, треба з ними ще домовитись, хоча там і не довго, але тим не менш. Ось, і буду просто підходити, забирати, віддавати гроші, забирати і все. Дуже класно, що у деяких можна оплатити прямо карткою до телефону у них, ну, як терміналом розрахуватися. Так, і буду займатися цією оптимізацією, щоб швидше все робити. Да, потрібно поїхати, але в магазин теж потрібно поїхати, ну, за виключенням доставочки. Ось, і доставку можна організовувати, і так набагато швидше і менше часу буде витрачатись хоча б на закупи продуктів, і всунути цей час в інші місця.
Чи замовляєте ви продукти онлайн? Чи ні, в свій, звісно, кайф є походити по магазинчику. Але мені здається, що час більше економиться, коли онлайн замовити. Якщо є, звісно, така можливість. Бо я думаю, у маленьких містах такого не буде. Ось так. Про секрети, мої секрети оптимізації і планування.
І на цій позитивній ноті буду закінчувати своє відео. Дякую, що були зі мною. Дякую вам за підтримку і до нової зустрічі. Пока-пока.